Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні колеги, сьогодні ми відзначаємо 18-ліття оцього свята, День вишиванки, повноліття. З ініціативи Міністерства освіти, з ініціативи Міністерства молоді і спорту сьогодні День вишиванки присвячено підтримки Збройних сил України руханкою. До ініціативи з боку університету нашого об'єднаного, з боку нашого <clears throat> інституту будівельної академії, Придніпровської державної академії, ініціативу виявили кафедра фізкультури, яка сьогодні і проведе ось цю нам з вами руханку. Ну, для привітального слова невеличкої нашої громади, дуже жаль, що вона сьогодні в нас небагаточисленна і малесенька. Я хочу запросити до слова виконувача обов'язки директора нашої академії Владислава Валентиновича Данішевського. Будь ласка, Владислав Валентинович.
Шановні колеги, шановні студенти, шановні друзі, дуже прості слова, коли кажуть, що вишиванка – це код нації, Звичайно, це для нас набагато більше, ніж просто побут, чи просто історична традиція, чи просто одежа. Ми знаємо, що вишиванка стала символом єднання українського народу, стала символом ідентичності українського народу. Я маю на увазі людей сьогодні всіх національностей, які об'єднуються на засадах демократичного європейського майбутнього України. І якраз якщо студенти тут присутні сьогодні, ви народилися в незалежній вільній Україні, ще 10 років назад це звучало трохи теоретично, да, шаблонно. Але 10 років назад саме ті частини нашої батьківщини, саме ті території, де, можливо, тієї ідентичності десь не вистачало, де, можливо, якось не вистачало єднання. Ну, так сталося, але саме на ті території вторгся ворог, і саме ці частини найбільш страждають від цієї рашистської агресії, рашистської окупації. Тому, вітаючи з Днем вишиванки, я бажаю всім нам єднання, я бажаю перемоги Збройним силам України, я бажаю всім нам вільної, незалежної, європейської, демократичної України. Слава Україні!
Так, дійсно, щодо символів, мабуть, ми сьогодні, я маю на увазі всі громадяни України і українці, зокрема, розплачуються дуже великою ціною за те, що ми ігнорували, інколи не приймали і не сприймали українську культуру, українську мову, українську історію. І, зокрема, українську вишиванку. Тому сьогодні, безумовно, треба одягати, треба пам'ятати, працювати, вчити історію, вчити мову, і тоді Україна буде незалежною. Я хочу надати слово кафедрі фізкультурі, зокрема доценту кафедри Сологубовій Світлані. Будь ласка, Світлана, вам слово. Ой, вибачте.
Шановне панство, зараз ми з вами будемо робити національну руханку у вишиванках підтримки ЗСУ. Руханка має назву «Дякуємо ЗСУ».
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, віки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Я. Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Я. Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Дякуємо кафедрі фізкультури всій підтримці сьогоднішнього дня. Шановні колеги, я хочу нагадати, що сьогодні 16 травня, а рівно місяць тому, 16 квітня, наші, назвемо так, побратими, Інститут ДІІТу оголосив петицію про підтримку надання Україні літаків F-16. Петиція, підпис петиції триває до 19 травня, тобто сьогодні, завтра, післязавтра та в неділю. Прошу всіх долучитися до цієї петиції. Посилання є в нас в Viber-групі. Підписуємо петицію про надання якомога швидше F-16 Україні. Дякую всім за участь. Що можна сказати із оптимістичного сьогодні? Хочеться повторити Ліну Костенко, яка ось нещодавно була надана звання почесний громадянин Києва разом із Залужним. І коли їм вручали, вона цитувала свої вірші, ну, доволі сумні, доволі сумні, але з оптимістичного вона сказала так: тримаймось і єднаймось, і за нами буде перемога. Слава Україні! Дякую всім. На цьому наше свято на ганку залишилось, але вишиванка в серці на все життя і до наступного року. Дякую.